Попередньо покажу, що вже. Тобто весь цей блок готовий. Цей блок готовий, це типа на інвертор, після інвертора перекидний. І у нас диф-автомати, санвузли два штуки, плита і котел. Це все діло підключено. І тут вже частина, в принципі, автоматів підключена. Тобто залишилось тут саме автомати підключити. Поставив ще один і другий розподільчий. Тобто цей великий розподільчий, це то, що йде на, одразу від мережі, і від нього тоді підключається там трьохфазний на котел і йде на інвертор. Ось. А вже оці два для зручності, це які вже йдуть після інвертора, які повертаються після інвертора. Тобто, ну, або та фаза, яка йде після, ну, тобто перемикання. Я кинув на третю фазу е, все навантаження. От, то будемо знати, що перші дві фази, вони е, не завантажені, окрім е, котла. Чому ще кинув так? Тому що е, я не знаю принцип включення е, котла. Можливо, там е, воно ж є не всі три е, одразу включаються. Там е, може бути, що воно е, типу нагрілося, потім відключається там перше, ну, тобто третя, друга може відключатись і працювати типу на першій і на другій фазі. Ну, в будь-якому випадку, то якщо далі підключення буде там ще будиночка чи якихось ще там, то будемо знати, що більш навантажена йде третя, а перша і друга тоді більш вільна. Ну, влітку точно буде вся вільна. Ось, а після вже ж інверторів поставив для зручності тут, типа на дві такі колодки, і тут. Тут, якщо потім треба буде щось підключати, якісь автомати, то не треба тягнути там звідкись і шукати, куди його підключити, то сюди там фаза і нуль є. Ну і звідси, відповідно, я звідти цю частину підключаю, нижню частину підключаю. Ну і буде, що ще вдруг додатково треба буде щось підключити. Ну, наразі отак от виглядає. Ну і все йде в процесі. Це я вже підключив то, що від інвертора, і туди сховав то, що у нас не задіяно. От. Потім воно сховається, заглушечки поставлю і, в принципі, все зайве після оцих накладок, щоб все було заглушено і не продивлялося.